За добу армія Р Ф завдала тридцять один удар по цивільному населенню. Ворог застосував ракети З Р К С триста, Б П Л А, Р С З В «Град», артилерію. Окупанти вели вогонь по дев'ятнадцяти населених пунктах, містах Авдіївка, Костянтинівка, Краматорськ, Красногорівка, Курахове, Торецьк, С М Т Велика Новосілка, селах Бердичі, Благодатне, Дніпроенергія, Зелений Гай, Іллінівка, Кліщіївка, Ласточкине, Макарівка, Молочарка, Нескучне, Степанівка, Степове. Руйнувань зазнали тридцять сім цивільних об'єктів, двадцять житлових будинків, школа, магазин, підприємство, лабораторія, склад, гаражі та транспортні засоби, ЛЕП, поле пшениці. Чотирма ракетами С триста російські військові обстріляли Костянтинівку. Руйнувань зазнали десять приватних осель та цивільна інфраструктура. Інформації щодо жертв не надходило. По Краматорську ворог вдарив трьома ракетами С триста. Поранень зазнали цивільна особа та працівник Д С Н С. Пошкоджено чотири гаражі, лабораторія, автомобілі. Село Степанівка рашисти накрили смерчами. Внаслідок обстрілу одна людина загинула, двоє травмовані. Пошкоджено щонайменше три приватних оселі. З градів та артилерії війська Р Ф гатили по Авдіївці. Поранено двох мирних жителів. Руйнувань зазнали два багатоквартирних і один приватний будинки. Окупанти вбили цивільних мешканців у Макарівці та Степовому. Внаслідок артилерійського обстрілу в Іллінівці знищено дванадцять гектарів пшениці. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.